Добрий день, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпечної поведінки на вулиці. Подивіться уважно на картинку і скажіть, що на ній зображено? Що розташовано на вулиці? Які будинки? Де їдуть машини? Який транспорт ще їде по дорозі? Що перевозять машини? Подумайте і скажіть, на який сигнал світлофора можуть їхати машини? Де йдуть люди-пішоходи? Дітки, а як ви думаєте, чому не можна ходити по проїзній частині, а тим паче гратися на дорозі? Давайте спробуємо скласти розповідь за картинкою. Послухайте, будь ласка, мою розповідь. Я живу на вулиці, яка розташована біля дитячого садочка. На моїй вулиці багато великих і маленьких будинків. Біля будинків посаджено багато квітів та дерев. На вулиці є магазин, кінотеатр, ігровий майданчик. По вулиці їздять машини, які перевозять людей та вантажі. Я люблю свою вулицю. Дітки, спробуйте і ви скласти розповідь про свою вулицю. Відгадайте цікаву загадку. На одній нозі стоїть, на дорогу він глядить, кольорові очі має, людям він допомагає. Правильно, це світлофор. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина проїжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважний, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати. Отже, сьогодні я пропоную зліпити світлофор. Для роботи нам потрібен пластилін, дощечка для ліплення, вологі серветки та силует світлофора чорного кольору. Ось такий силует я приготувала. Беремо пластилін червоного кольору, відчіпимо від цілого шматочка невеликий і розкочуємо його На дошці або можна розкочувати між долоньками. І робимо кульку. Ось таку кульку. Потім відщіпуємо від жовтого великого шматка маленький, теж робимо кульку. І повторюємо це з зеленим пластиліном. Кольорові кульки готові, і тепер ми будемо виготовляти наш світлофор. Притискаємо наші кульки до заготовки. І наш світлофор готовий. Давайте з вами повторимо, що означають кольори світлофора. Червоний – стій, жовтий – зачекай, зелений – рушай. А на цьому наше заняття закінчується. І я буду з нетерпінням чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!